По ялинку внучка з дідом йшла до лісу навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить.
Хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є.
Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є.
Я тут мишка кострозубка. Ну а ти що, що за гість?
А я зайчик-побігайчик, довгі вушка, куций хвіст.
Вліз і зайчик в рукавичку. Стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стриб із гілки та по стежечки біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є.
Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає.
Я тут мишка кострозубка.
Я тут зайчик куций хвіст.
А я білка, тепла шубка. Невеличка я ж на зріст.
Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Ну і хатинка, ну і дивинка, відгукнися, хто тут є.
Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає.
Я тут мишка кострозубка.
Я тут зайчик куций хвіст.
Є тут білка, тепла шубка. Ну а ти хто? Що за гість?
Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку.
Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку, ще й кабан прибіг ікластий, і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить, а з барлоги на дорогу вийшов заспаний ведмідь.
Що за зборище зібралось? Що за хата, хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає.
Я тут мишка кострозубка.
Я тут зайчик куций хвіст.
Є тут білка тепла шубка, що малесенька на зріст.
Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, і метка.
Є кабан, їжак, куниця, ну а хто це їх ляка?
Я ведмідь, я хочу спати, сміхи взявши не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх разом вас давлю.
Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так внучки змерзли ручки, що аж за шпори зайшли.
Рукавичка, де ж поділась, загубилась. Ай-яй-яй, побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай.
Песик дівчинку послухав. Хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка як жива, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів. Зразу втік і до барлоги причаївся й захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик.
Дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести.
А хіба ж це рукавичка? Загукали всі. Невже?
У нас нема такої звички забирати собі чуже.
Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть.
І веселою юрбою звірі вирушили в путь, до дівчатка за хвилинку рукавичку віднести. І всі разом круг ялинки танцювати почали.